Як боляче казати, царство небесне, світла пам'ять герою України, тому, хто мав би ще жити, пишатися успіхами своїх дітей і тішитися, бачачи, як підростають внуки. Та реальність розповідає про все нових героїв, які покладають своє життя за Україну. Один з них – Віктор Антонович Парфенюк. Велелюдно зустріли мешканці Бродівської громади, а, зокрема, рідної Пониковиці, свого героя з війни на щиті. Родинне подвір'я, де було відправлено парастас, не змогло вмістити всіх, хто хотів віддати останню шану. Прощався з господарем і його вірний чотирилапий товариш, привезений з бойових позицій. На раменах побратимів під передзвін церковних дзвонів Віктора Парфенюка внесли на молитовне прощання до Пониковицького храму Святої Трійці. Чин похорону полеглого бійця Збройних сил України звершили священники Української греко-католицької церкви і Православної церкви України. В останньому слові парох Пониковицької громади отець Андрій Степанюк, вшановуючи подвиг героя, наголосив, що він добре знав, куди йде, та з гідністю виконав свій обов'язок, віддавши за Україну найцінніше – своє життя. Віктор Антонович Парфенюк з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни. Родом з Радивилівщини, де народився 17 грудня 1978 року в селі Хотин. Згодом сім'я переїхала на Брідщину в село Смільне, закінчив Бродівську загальноосвітню школу номер 3. Як справжній чоловік, Віктор не боявся випробувань долі. Упродовж 1997-98 років проходив строкову військову службу. Коли настав час захищати рідну землю, свою родину, не шукав обхідних шляхів. У січні 2015 року був мобілізований, служив на посаді кулеметника-навідника. Довелось воїну послужити під командуванням легендарного командира Михайла Драпатого, який поважав своїх бійців за їхню працю, вселяючи їм віру у перемогу, безжальність до ворога і власним прикладом мотивуючи вдосконалювати військове ремесло. Віктор Парфенюк неодноразово ніс службу в зоні проведення АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення Віктор Антонович долучився до лав 103-ї бригади територіальної оборони, адже найбільше бажання чоловіка – захистити усе близьке й дороге. Тож 1 березня 2022 року став на посаду стрільця, помічника гранатометника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-7076. Для нього і його побратимів було правильним захищати той край, де живеш, де знаєш місцевість, де пройшов її стежками. Воюємо за правду, воюємо за Україну. Не зупинимося, часто кажуть бійці 103-ї ТРО, гасло якої «За Україну, за її волю». А ще бригада, в якій служив бродівчанин, носить почесне ім'я митрополита Андрея Шептицького. На рахунку Львівської тероборони визвольні бої за Лиман і Ямпіль на Донеччині, а з початком Курської операції 103-я бригада ТРО взяла активну участь у перенесенні воєнних дій та їх наслідків на територію противника, аби захистити від підступного ворога свою родину. 3 роки безперервних боїв та воїн мужньо захищав Україну, аби війна не прийшла сюди, у відносно спокійний тил, де проживала його родина. Поки батько був на війні, донька Вікторія вперше стала мамою. У Віктора Парфенюка народився внук, яким дідусь дуже тішився, щоправда, на відстані. 1 березня у церкві Святої Трійці у Пониковиці відбулося таїнство хрещення. У той же день на Сумщині внаслідок скиду ворожого безпілотника обірвалось життя Віктора Антоновича Парфенюка. Йому так і не судилося побачити, як росте його новонароджений внук. Назавжди 46. Добрі очі, щира усмішка. Таким був у житті, таким залишиться у спогадах. Життєва позиція захисника Віктора Парфенюка є символом незламності українського духу і національної гордості. Вічна і світла пам'ять та шана вірному сину України.